Вітаю у четвертому уроці з курсу «Джазова імпровізація з нуля». Мене звати Антон, і сьогоднішня наша тема – імпровізація на два акорди, а саме тоніка C7 та субдомінанта F7. Що означає, що ми будемо знаходитись в мажорній тональності до мажор. В до мажорі в нас немає знаків, але враховуючи, що акорди в нас домінантові, C7 то буде сі бемоль і F7 то буде мі бемоль. Зараз я задам вам одне питання, і якщо ви на нього не відповісте, то спочатку розберіться з теорією, посилання буде в описі до відео, а вже потім повертайтесь до відео. Отже, питання: з яких нот складаються акорди C7 та F7? Якщо одразу не можете зрозуміти, натисніть прямо зараз на паузу, подумайте декілька секунд, поверніться і перевірте, чи правильно ви відповіли. Та-дам! Відповідь: C7 складається з тоніки до, терція мі, квінта соль, септіма сі бемоль. F7 складається з тоніки фа, терція ля, квінта до і септіма мі бемоль. За традицією швиденько переходимо до практики. Звучить мінус, в якому ви чуєте послідовність цих акордів, кожен акорд звучить два такти. Перше ваше завдання – вслухатись в цей мінус та зрозуміти, відчути, коли один акорд змінюється на інший, і взагалі якось відчути, де один акорд, де інший. Ми починаємо грати з акорду C7, і я почну грати з ноти, яка є спільною і в акорді C7, і в акорді F7, це нота до. На гітарі я буду використовувати ноту до третьої октави і знаходитись в аплікатурі отут посередині грифу. Якщо ви граєте на якомусь іншому інструменті, взагалі насправді на будь-якому, ви можете знайти будь-яку ноту, бо принцип, за яким я буду зараз робити цю вправу, підходить до всіх інструментів. Окей, ритм, який я обираю, це 4 восьмих ноти до, а потім пауза. І одразу буду грати їх у свінгу. Що ж, поїхали. Звучить фа-акорд. Раз, два, три, чотири. Закінчився акорд до, далі звучить акорд фа. Чи можу я зіграти в акорді фа ту ж саму ноту? Якщо вона є, то в цій вправі саме її я і буду грати. Тепер зіграю уже два акорди. Звучить фа. One, two, three, four. Тепер акорд фа, та ж сама нота. Окей, з цією нотою розібрались, яким чином ми рухаємось далі. Принцип вправи такий, що ми рухаємось вниз по акордовим звукам. Якщо ми відіграли одну спільну ноту, далі в нас вниз від ноти до буде нота сі бемоль в акорді С. Її я і зіграю. Одразу можете подумати, а яка нота буде в акорді F7? Сі бемоль там немає, там буде нота ля. От ці дві нотки вже будуть вниз в цих акордах. Зіграю їх. Почну від ноти до.
Сі бемоль. Ля, акорд фа. Рухаюсь далі. Соль. Наступна нота в акорді C7. Фа в акорді F7. Далі мі, наступна в акорді до. Мі бемоль в акорді фа. Знову нота до. В двох акордах однаково. Щоб не займати дуже багато часу, бо принцип ви вже зрозуміли. Далі від цієї ноти всі ті ж самі ноти повторяться в тій же послідовності, тільки на октаву нижче, і так можна дійти хоч до самої низької струни. Наприклад, в акорді до це буде соль і фа в акорді F7. Можу ще зіграти ноту мі, але мі бемоль вже не зіграю, бо її вже не буде. Хіба що на октаву вище. Ну, ви зрозуміли принцип. Що тепер робимо далі? Відіграли всю послідовність вниз. Навпаки, вгору. Починаємо по тим самим нотам, тільки тепер вгору. Почну з тієї ж самої ноти до, тільки на дві октави нижче. Звучить акорд фа, рахуємо. Раз, два, три, чотири. Акорд до. Акорд фа. Та ж сама нота. Яка наступна нота? В акорді до мі. А в акорді фа що було? Мі бемоль. Правильно. Чи неправильно? Соль. Що було в акорді фа? Фа. Сі бемоль в акорді до. І ля в акорді фа. Так, тепер трохи теорії. Що ви отримаєте саме від цієї методики? Перше і найважливіше, ви одразу, без сухої теорії, починаєте поєднувати теорію, де треба розуміти, з яких нот складаються акорди, з практикою. І ще й граєте це під мінус, де треба ще й ритмічно це відчувати, свінгувати. Коротше, наближитись до більш реальних умов. Так, я згоден, одна нота – це не вершина джазової імпровізації, і таким чином не дуже то й легко будувати цікаві фрази, але ж, ну, як то кажуть, Київ не одразу будувався, правильно? Тому треба почати з маленького. І коли ви відпрацюєте одну ноту добре, і вже взагалі на автоматі буде зрозуміло, як ці нотки одна на одну змінюють в акордах, тоді переходьте до наступного уроку, спойлер.
Він буде вже присвячений двом нотам, фрази будуть цікавіші. На цьому б можна було б і завершити, якби не паралельна до мажору тональність. До речі, чуєте оце? Звучить інтервал, який хто скаже? А, інтервалу треба знати. Коротше, можна було б на цьому завершити, але є паралельна до мажору тональність і є сенс і в ній одразу попрацювати. Ми робимо абсолютно те ж саме, я ще і в тій самій аплікатурі це буду робити. Почну з тієї ж самої ноти до. Тепер у нас акорди які, якщо ля мінор, АМ7 та ДМ7. Які ноти в АМ7 та в ДМ7 ви подумайте, а я одразу почну робити свою справу. Я починаю з ноти до. Вона є і в одному акорді, і в іншому. Звучить АМ7. В акорді ДМ7 вона теж є, вона там септіма. От я її відіграв. Рухаємось далі. Акорд ля. Нота ля, вона там тоніка. Тепер, що стосується ДМ7, вона там квінта. Акорд ля, нота соль. А от уже в акорді ДМ7 її немає. Там ми граємо найближчу ноту фа. Далі нота ля, найближча нота мі. І в ре це буде тоніка ре. І далі це все буде повторюватись. Спеціально для вас я не полінився і зробив плейлист з backing tracks від темпу 60 до темпу 120. Ваше завдання знайти той темп, в якому, по-перше, ви будете встигати мислити і розуміти, що ви робите. Бо тут треба думати. Як то хтось казав, думайте. А по-друге, потрібно ще й якось насолоджуватись цим. Тому якщо встигаєте і хочеться пошвидше, то вперед. До зустрічі в наступному уроці.